Ask you, repeat please, present perfect simple, present perfect continuous.
Тут показують, скільки до кінця уроку, коли домашні задають, коли самостійна може бути, контрольна. І також тут виставляють оцінки.
Зимнівський ліцей – один із перших навчальних закладів, який приєднався до освітньої програми «Мрія», розповідає директорка Юлія Степанюк.
З першого вересня цього навчального року відкрили доступ для учнів та батьків і вже повністю ведемо класні журнали лише в застосунку «Мрія». Батьки і учні отримують результати навчання, відомості про оцінки, про домашні завдання. У «Мрії» є вбудовані чати, де теж можуть комунікувати класні керівники з батьками або батьки з учителями. Маємо журнали. Так, календар подій навіть в нас є. От я бачу як адміністратор навіть дні народження всіх учнів, можемо додати заміну. Наприклад, за перший семестр я хочу з якогось класу бачити виписку оцінок як окремий документ. І формую, відповідно, там для всіх або для деяких учнів. І це все генерується в документі.
Галина Жаловага – вчителька англійської мови. Цей застосунок, каже, економить її час.
Let's say who is absent today. I can put uh, Maxim, yeah. Можемо вносити повністю цілі конспекти уроку і або додаткові матеріали, які діти, які відсутні в цей день на уроці, мають можливість опрацювати вдома самостійно.
Мобільний застосунок легкий та зручний у користуванні, розказує Валентина, мама двох школярок.
Я бачу динаміку результатів, відвідування, а також можу проаналізувати, з яких певних предметів мені потрібно дитині допомогти чи підтримати її.
Є в застосунку і своя валюта – мрійки, які можна обмінювати на призи та бонуси у партнерів програми. Щоб долучитися до «Мрії», потрібно подати заявку на офіційній сторінці застосунку, розповіла керівниця відділу впровадження Марина Терещук.
За кожною школою закріплюється індивідуальний агент або агентка впровадження, які навчають, консультують, допомагають. Для більшості шкіл саме зручний – це онлайн-формат, але за потреби ми також можемо провести офлайн навчання.
Зі слів Марини Терещук, освітньою програмою «Мрія» користуються понад дві тисячі двісті закладів загальної середньої освіти із усієї України. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.